Так виглядають дачі Німеччина, Ганновер. Оце така невеличка територія. Маленький будиночок. Ну, ось, наприклад. Маленький будиночок і зона для відпочинку. Але зараз ось тут покажу не тільки красиві квіти, яких багато. Ось так це все виглядає. Ой, лаванда як пахне. А тут ще такий город. Зараз. І яблуня. Зразу видно, що тут колишні українці, бо в німців взагалі немає фруктових дерев, в них тільки декоративні. І тут така у нас ось. А тут щось полуничка, але щось не тут темно.
Бо тут нема сонця для неї.
І отут ще є полуниця. Ну, ми її вже вибрали і з'їли. Така була смачна, велика.
Лаванда. Тут і тут.
Угу, я вже показала. Краса. Угу.
Таня, я пірамідку.
Ось така краса. І тут ще маленький городик.
Перенести на сонце.
І огірочки, все, що тільки душа бажає.